Найголовніший ключ, який допомагає жити нам насиченим, кайфушним, наповненим життям, щоб усе було у насолоду та кайф, щоб збувалися наші найпотаємніші бажання і навіть неважливо, маленькі, великі, глобальні, будь-які. Найголовніше у нашому житті – це стан. І зараз я вам поясню. Так само, як і м- я любитель медитації, можна сказати, я навіть амбасадор і пропагандую медитації, тому що для мене медитація – це дуже крутий ключ для, для того і до того, щоб тримати стан. По-перше, прибрати внутрішній діалог, який постійно щось базікає, там в тебе не вийде, ти недостатньо якась, прибрати ці всі думки, прибрати страхи і тримати певний стан, який мені потрібен для мого кращого життя. Що таке моє краще життя? І краще для кожного з вас – це те життя, яке ви собі бажаєте, яке, яким ви хочете жити. І я зараз навіть кажу не про успішний успіх з мільйонами, мільярдами, е, голова корпорації і таке інше, а просто життя, у якому ви відчуваєте себе м- добре і кайфово. Будь-яка галузь, яка робить вас щасливою. Будь-яке м- місце перебування, яке робить вас щасливим. І ось для того, щоб прийти до цього життя спокійно, комфортно, без остраху, без остраху мені, е, мені цього ніколи не, не, не дійти. Де я, а де моя мрія? Ну і купа інших речей, які ви самі собі, собі кажете. А ось для того саме мені підходить медитація. Я її пропагандую, і якщо ви в моєму кораблі, то запрошую. Але зараз я не про продаж якихось медитацій. <laughs> Я зараз вам просто хочу пояснити, по-перше, чому саме стан дуже важливий в цьому. Ви помічали, можливо, по собі, а можливо, ви десь бачили, що людина, наприклад, яка прокинулася зранку і в неї перша думка е, доволі деструктивна, негативна, що все погано. Е, Навіть не те, що є конкретний приклад якоїсь конкретної думки, а просто саме відчуття дуже пригнічене, все погано, апріорі. Е, І людина починає жити весь день з цим відчуттям і проживає цей день, в принципі, плюс-мінус в таких же не дуже приємних відчуттях. Можуть бути у цьому дні якісь приємні відчуття, але зазвичай все як ем, звінья цепі, <laughs> воно тягнеться один за одним. Тягнеться один за одним і, і більше не може перерости у щось приємне. Що потрібно для того, щоб прибрати це, щоб зупинити цей потік деструктивних відчуттів? Це свідомо поставити себе у позицію, ну тобто свідомо себе привести до м, гарних відчуттів. Наприклад, людина прокинулася зранку. Можливо, там, не знаю, наснився жахливий, гнітючий, поганий сон, і ось ви прокинулися, і все дуже, дуже не дуже. І щоб свідомо привести себе до приємного відчуття, попробуйте п'ять хвилиночок просто посидьте один на одинці з собою, зробіть вдих, видих, кілька вдохів, кілька видихів, сконцентруйтеся на собі, свідомо приберіть ці відчуття, концентруючись на собі і сфокусуйтеся на чомусь хорошому, що у вас є. Можливо, це те, що у вас є вже зараз, щось матеріальне або щось е, енергетичне. Е, можливо, ви м, скажете дякую за те, що у вас є родина, е, у вас є батьки, у вас є чоловік, дружина, можливо, діти, е, можливо, у когось вже онуки. Е, можливо, ви вдячні тому, в якій оселі ви живете. Сконцентруйтеся на будь-яких моментах, які ви, можливо, зазвичай не бачите, не, не приділяєте їм достатньої уваги, і для вас це, ну, типу, окей, це норма, це, ну, як завжди. Але саме м, практика подяки, практика вдячності і, е, і дозволяє нам е, свідомо переключитися на добрі відчуття. І тоді ви помітите, що м, у вас починає змінюватися е, як мінімум сьогоднішній день. Е, якщо робити, якщо тримати стан, е, про це трішечки далі поговоримо, якщо тримати стан подяки, благості, е, щастя фоново якомога більше, звісно, це не виключає, коли вам погано і ви хочете прожити деструктивні емоції, ви їх проживаєте, але м, пріоритетність, ви знаєте, що вона йде саме у благосному стані. Тобто, навіть якщо ви відчуваєте щось погане, ви розумієте, що так, добре, зараз я це проживу, ви проживаєте екологічно, тобто повністю проживаєте, не затискаєте свій страх, свої відчуття, ви проживаєте, даєте собі якийсь час, і потім свідомо перемикаєтесь у гарний благосний стан. Звісно, якщо постійно якомога більше тримати ці високі вібрації, то почнуть змінюватися, почне змінюватися ваше життя і на глобальному рівні так само. Але е, хоча б зробивши ось таку маленьку практику вдячності зранку, ви можете помітити, як покращиться ваш сьогоднішній день. Так от, продовжую щодо теми стану.
Я наведу приклад, як, наприклад, медитація, яку я люблю і поважаю, і вона мені постійно допомагає вже багато років, як на прикладі медитації змінюється наш стан, змінюється наше ставлення до світу, і це все не про якусь інфантилізм чи якусь там віру в якусь магічну, несвідому, невідому історію, а це е, навіть якщо ви читали е, або слухали е, Джо Діспенза, наприклад, бо ця, ця людина, вона науково все просто по полицям роз, е, розклала. Е, і зараз я на прикладі е, хочу вам, вам показати, як в принципі, е, як в принципі може змінитися ваша реальність тим, що ви змінюєте стан. Наприклад, через медитацію чи будь-що. Неважливо. Просто я люблю медитацію. <laughs> В мільйонний раз я вже це кажу. Наприклад, є письменник чи сценарист. І кожен раз, кожен день він сідає працювати і е, пише своє творення, пише і пише і пише. І кожен день він пише з думкою про те, що він повне лайно, і те, що він пише, це якесь лайно, і в нього нічого не виходить, і це повна якась жесть. І все дуже погано і погано. І ви просто прикиньте, що ну ось весь свій, можливо так сказати, робочий творчий день він цілими днями сидить, пише, і ну це просто якийсь жах. Буває якісь просвіти, що щось там плюс-мінус виходить, але все одно якесь, ну капець, ну, ну повна лажа, це жах. Звісно, що спить він теж доволі погано, тому що, ну, коли людина весь день перебуває у негативних, деструктивних емоціях, то, скоріш за все, сон його <laughs> не дуже позитивний. То він і спить доволі погано, і прокидається все теж дуже погано, знов сідає і знов ця, <laughs> знов ця лажа, і це повний капець. Я дно, і в мене все виходить дуже погано, і ви мене зрозуміли. Наприклад, цей письменник, сценарист вирішив, що досить вже з мене цього, і вирішив, наприклад, за допомогою медитації змінити своє життя. Звісно, цей письменник хоче, наприклад, щоб в нього виходили якісь геніальні сценарії, геніальні твори, щоб від його пера, так би мовити, виходили такі гостросюжетні сцени, такі події він описував, такі м, характери, таких персонажей смачних. І, звісно, можливо, в глобальному там якомусь розумінні для нього, глобального про тему бажання глобальні, не глобальні, поговоримо ще якось. А, і він, наприклад, хоче, щоб його творення колись, можливо, побачив світ, але, ну, зараз він, в принципі, знову ж таки, як я казала, він, ну, не дуже схвалює свою роботу, тому, можливо, навіть він про це і не думає. І ось він, наприклад, вирішив помедитувати. І робить медитацію на концентрацію і візуалізацію своїх е, найкращих гарних подій. І, наприклад, він медитує, що він геній е, в прямому сенсі цього слова, що він створює найгеніальніші, найкрутіші сценарії, е, суперкруті характери персонажів, як вони круто комунікують. Там просто, ну, такий сок, що ти читаєш і аж мурахи. Там такі е, сюжети, такі зав'язки, просто все супер. А, <laughs> можна сказати, що, знаєте, є така історія, що, типу, людина, якщо там двадцять хвилин помедитує, а останні двадцять три години сорок хвилин буде е, ходити і м, жити по старому шаблону, то нічого не зміниться. Але насправді може змінитися. Якщо людина буде постійно практикуватися і вона буде розуміти, можливо, відчувати, що це їй потрібно, і вона бачить в цьому сенс, то все можливо. Все можливо, але головне ваша готовність, пластичність, довіра до того, що ви зміните своє життя. Так от, він, наприклад, почав медитувати. Кожен день, наприклад, зранку він прокидається, е- свідомо переноситься, переноситься зі стану все погано у стану хоча б, щоб все, хоча б стан нуля, все окей. Е, медитує, що він геніальний сценарист, у нього суперкруті сценарії і все супер. Е, після медитації, як правило, ну, дуже гарно себе почуваєш. І, наприклад, ще, ну, до прикладу, хвилин сорок, е, він ще ходить такий заряджений. Він сідає працювати, заряджений, все супер. Але, звісно, магічно е, нічого не відбувається, і прямо сьогодні геніальний сценарій, ну, навряд чи напишеться. Е, можливо, він так само буде, скоріш за все, е, поринати у ці пригнічені ситуації, все одно буде якась лажа, якесь лайно і тому подібне. Але сценарист медитує лише один день. <laughs> Е, медитуючи далі, ну, тобто, є ж приклади, да, коли людина починає щось робити позитивне для себе, і неважливо, це медитація, чи це там заняття спортом, там, чи е, чисте е, харчування, чи, наприклад, ну, якась корисна історія, яку людина собі захот... ну, хотіла, захотіла мати у своєму житті, е, звичка корисна, яку людина захотіла здобути, але проходить в буквальному сенсі день-два, і людина така, типу, коротше, <laughs> це не для мене.
Ну, є й таке. Але, до прикладу, наш сценарист, він чомусь, не, з невідомих якихось причин, просто йому цікаво, не спробую, нехай буде. І він робить це далі, робить, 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 робить. І, наприклад, що може відбуватися далі? За тиждень або, можливо, за два, сидить сценарист в черговий раз, пише. А він пише кожен день, постійно, все як і було. І в черговий раз, коли він починає на себе лаятися і казати, що це все якась повна фігня, він відчуває, що йому не подобається те, що він зараз про себе каже. Він сидить такий, а, а чому я це відчуваю? Бо мені, мені не хочеться це про себе казати. Чому? Це ж, ну, типу, це ж звичайна звичка, як, про, як я про себе кажу. Але не всі звички є позитивними, ми ж все це знаємо. А тому що в медитаціях вже як тиждень-два ця людина постійно про себе казала: я геній, я геній, я роблю геніальні речі, я пишу геніальні сценарії. А як тоді геній може сидіти і на себе цькувати, що він лайно і твори його лайно? Так, можливо, зараз він читає, він бачить, що він пише, і це, ну, можливо, не супергеніальний сценарій, який б йому хотілося бачити. Але казати про себе такі деструктивні речі йому вже не ок. І він просто перестає себе карати. Просто так, так само у нього щось, ну, не виходить, йому, можливо, щось не подобається, але у ці моменти він перестає на себе наговорювати. Він просто сприймає це як факт. Добре, це не, не, е, не видалося. Окей, йдемо далі. Далі, можливо, щось вдасться. Тут теж щось не дуже. Ладно, перероблю, перероблю потім. Він перестав себе карати, перестав карати свій сценарій, перестав карати себе. Людина медитує далі. Проходить ще, можливо, тиждень, і людина починає бачити а, ці, приділяти увагу цим маленьким речам, які а, вдалися. Він щось написав, наприклад, дуже круто описав а, характер, стан, стан персонажа саме у цих запропонованих умовах. І він так його описав, і він так кайфанув від цього процесу, і він прям перечитує, і, і, це, і це той стан, який він хотів здобути. В нього мурашки, йому подобається, в нього з'являється азарт, йому круто. І він навіть думає, блін, це геніально. Ось це зараз, ось цей маленький шматочок, але це геніально.
Він вже прийшов до того, що він дивиться на якісь маленькі ось такі речі, і в них бачить просвітлення. А на інші, які йому не подобаються, знову ж таки, він себе не лає, він себе не карає, йому просто, ну окей, це факт, це ми потім переробимо. Потім з цих маленьких шматочків він, наприклад, починає перероблювати інше, тому що інше під цю геніальність не підходить, треба переробити. І ось вже, медитуючи там три-чотири тижні, він вже трішечки на іншому стані. Він вже сідає не з «О, Боже, знову ось це, мені, мене не вдається». А він знає, що у нього є, наприклад, всього лише три сцени, які у нього дуже кайфові, він хоче їх розвинути, переробити ті, що не дуже, і додати, можливо, ще якусь нову лінію. Він медитує далі. Проходить ще тиждень, другий, можливо, третій. У кожного свій час. Це все залежить від пластичності вас, вашого мозку, готовності м- змінюватися ментально внутрішньо, готовності нирнути в нове. А, про це, можливо, теж окремо, щоб зараз не займати ефірний час. А, і от, медитуючи далі, він розуміє, що він сидить, він пише кожен раз просто на якомусь екстазі. Так, можливо, не двадцять чотири на сім повний екстаз, але він пише, він натхненний, у нього постійно все класно, або, або просто класно, або дуже добре, або кайфово. І в нього реально виходить щось дуже круте. Він а, написав свій сценарій, який він прочитав, і ні, ну це геніально. Ну, ну, ну я читаю, ну це геніально, ну це просто геніально. Ну це геніально. І я зараз кажу навіть не про те, що це геніально настільки, що все, це прям єдиний у світі сценарій, який е, найгеніальніший, більше таких геніальних нема. Тобто тут не про ЧСВшність, да? Як українську абревіатуру сказати, не пам'ятаю. Не про зірочку в голові, що я такий весь офігенний, а ви, значить, усі дно, а е, геній тут я. Ні, а це йде про геніальність, коли ви від себе кайфуєте, ви можете бути генієм у будь-яких речах. І ви знаєте, що таких геніїв, як ви, може бути весь світ. Бо кожна людина в чомусь геніальна. Це не означає, що ви єдина тут зірка, несіть мені опахали і обмахуйте мене. Ні, а це, ну, ось. Це те, цю ту творчість, яку ви щойно зробили, сценарист свій сценарій, наприклад, ви навіть можете спекти тортик, або ви можете, я не знаю, там, провести дуже круте тренування, і це буде геніальністю для вас, бо ви будете кайфувати від цього максимально.
Сценарист написав свій сценарій, йому дуже це сподобалося, це кайфово. І тепер він думає, блін, да я ж тепер хочу, щоб цей сценарій прочитали інші люди, щоб вони теж подивилися і кайфанули, щоб теж в них мурашки були. А взагалі це сценарій, я хочу, щоб по ньому зняли кіно, або серіал, або щось, екранізували. Дуже хочу. І продовжує медитувати. Він, він тепер хоче, щоб це було для людей, щоб люди щось почерпнули для себе. Як тепер працює далі, можна сказати, такий магічний момент? Ми ж всі знаємо, що все, все світ – це енергія, ми притягуємо собі на стан, тому саме стан тут і є важливим, щоб якщо в нас крутий, класний, високовібраційний стан, то ми притягуємо до себе круті, класні, високовібраційні можливості, а не е, погані і ганебні деструктивні ситуації. Так от людина медитує далі, цей сценарист, хоче, щоб це побачили інші люди. І як воно може, наприклад, статися далі? Наприклад, варіантів є мільйони, мільярди, але ось один, наприклад, з них. Його може запросити якийсь його знайомий на якийсь кемпінг на три дні, десь там щось спати в палатках, лазити по горам. Де ця людина познайомиться ще з якимись людьми, які запросять його на якусь вечірку у когось вдома. А там він познайомиться ще з якоюсь людиною, яка його запросить там на ще якусь вечірку, чи якусь там вилазку, чи ще кудись на зустріч, де він познайомиться, наприклад, з е, продюсером чи режисером, чи, можливо, і продюсером, і режисером, і в них, в нього з ними станеться дуже м, дружня атмосфера, тому що для них той знайомий там з ким-то тим-то, а він прийшов на вечірку, і ось вони вже познайомилися, і вже все друзі, начебто вже ну, приємна така атмосфера. І він скаже, що він щойно, наприклад, закінчив свій черговий сценарій, і ті скажуть, дай нам хоча б трішечки почитати. Вони читають маленький шматочок, якийсь там синопсис або уривок. Їм це подобається, вони кажуть, перейшли нам повністю, ми хочемо почитати. Вони читають, їм подобається, давай знімати. Може таке бути? Може. А можливо, цей сценарист, коли його покличуть на кемпінг лише, він скаже, кемпінг? Блін, оце в палатках спать? Оце, ну, там комарі покусають. Ну, я не люблю. А ще в мене алергія на е, кемпінг. <laughs> Умовно. Ну, там, це ж може бути? Може. Тому що, ну, я не люблю. Тут вже йде для, е, про те, щоб бути пластичним і бути відкритим до нового. Е, щоб не було як в анекдоті про е, те, що там затопило всю планету, там, чи там, що сидить людина на даху <laughs> І такий: Господи, пошли мені спасіння, будь ласочка, врятуй мене. При, припливає одна лодка. Давай з нами. Ні-ні-ні, я жду допомогу від Господа. Приїжджає катер. Давай з нами. Ні-ні-ні, я жду допомогу від Господа. Приїжджає ще там якась крута лодка. Чи корабель. Давай з нами. Ні-ні-ні, я чекаю допомогу від Господа. Помирає людина, потрапляє на той світ. Господи, чого ж ти мене не врятував? Я ж тебе е, просив. А Господи сидить такий, а нічого, що я тобі три, блін, лодки посилав. Ну, все окей. І от щоб не було, як в цьому анекдоті, треба бути відкритим до усього. Тобто м- ваше бажане, можливо, не прийде вам е, просто в двері постучиться таке, типу, привіт-привіт, я прийшла. Можливо, для цього треба зробити якісь е, дії. І це не обов'язково про якусь важку роботу. Ніхто вам не каже, йдіть на завод таскати каменюки, е, чи на кам- каменярню таскати ці каменюки і, не знаю, там щось там, ну, важке робити, що вам не подобається, наприклад. Не обов'язково. Можливо, вам просто треба кудись прийти, з кимось познайомитися, з кимось побалакати, а потім прийти кудись ще, а потім злітати кудись ще, а потім ще там кудись прийти, а потім з кимось зізвонитися. Ви цього не знаєте, просто будьте відкритим. І саме тому, що ви вібруєте на певному стані, на стані, де ви відкриті до світу, де ви готові, де ви хочете, щоб ваше творення, щоб вашу творчість будь-яку побачив інший світ. І найважливіше, знову ж таки, в нашому теперішньому сучасному світі дуже важливо це робити з не скільки з егоїстичних моментів. Тобто не я хочу, щоб побачили мій сценарій, бо я ще такий класний, а, ну, в общем-то, і все. <laughs> А ви хочете, щоб ті відчуття, які ви переживаєте від свого творення, відчули інші люди. Бо, можливо, це допоможе і іншим. І якщо це ваше творення допоможе і іншим, і інші люди вам будуть вдячні, ну це не є щастя. Про тему щастя у житті також поговоримо у наступних відеороликах, бо є що сказати. А ось тому дуже важливо тримати стан. Тримайте стан, будьте відкритими до світу. Я бажаю вам щастя, бажаю вам наснаги, бажаю вам успіху і, звісно, благосних моментів у житті. Тримайте стан, будь ласка.